Zte Blade A72, ціна 2800, досить гарненький по стану, 3/64 по пам'яті. Зараз все покажу, розкажу. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5, має відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Працює досить гарненько, швиденько, ось якраз інформація відкрита. Він іде на 11-му Android, Zte Blade A72, точніше модель A7040, 3 ГБ оперативна пам'ять у ньому та пам'ять телефону 64 ГБ. Так, ось 64 ГБ. Досить непоганий простенький телефон для дітей беруть такі телефони, не зовсім шкода, бо дешевий в обслуговуванні. Так, ось така тут непогана камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.